Прописи для дітей від Academy Stars Macmillan Education. Ідеально для першого класу або дошкільнят. На початку є код. Також всі літери йдуть одна за одною. Тут ви побачите не лише прописи, а також activities по типу Listen and Chant. Літери вивчаються поступово, а також дітки не вивчають їх просто окремо, а разом з іншими. Як ви бачите, insect, green, hat і так далі. Можна брати як допоміжну книжечку для, в принципі, будь-якого підручника. Хоча це частина серії Academy Stars. Ціна в описі. Замовляйте в особистих.